Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ходять зараз кругом дуже великі заголовки, на кінець-то почалось, контрнаступ іде. Я ці чутки не перевіряла, поки що інформації не бачила. Давайте подивимося. Дійсно, почався весняний контрнаступ. Я не бачу поки що. А може, зараз ми подивимося. Ну, в принципі, ні. Карти не показують. Не показують. Ні. Поки що ні. Ні. Хоч би одна карта була, що дійсно рух якийсь є. Це все спокійно, це навпаки захищають свої території. Ось ця карта показує, конкретно захищаємо свої території, щоб не віддати тих, які росіянці хочуть у нас забрати. Я не бачу тут контрнаступу. Давайте тоді інакше запитаємо. Буде найближчим часом, до кінця квітня, буде контрнаступ? <clears throat> Ой, на жаль, теж не бачу. Ні, ще ні. Ще ні, мої любі. Не бачу я. Тут навпаки, у нас якісь втрати, зараз я подивлюся. Угу. У нас втрати йдуть наразі. На жаль, мої любі, ви знаєте, мене просять завжди, ви мене знаєте, я буду говорити те, що я бачу. Ось, просять мене, кажіть все так, як ви бачите, не приховуйте від нас правду. Ви знаєте, наразі, я так розумію, у нас дуже великі втрати, мої любі. <clears throat> І я не бачу, щоб тут конкретно було якийсь контрнаступ. В нас немає достатньо, щоб, розумієте, дивіться, ось три меча на серце, три біди на серце. І коли ми це розберемо на три мечі, я докладаю, бачите, яка біда? Нема енергії, нема силу, немає людей. І ось це погибель людей. Тобто дуже якась велика м'ясорубка. На жаль, нам це не говорять. В принципі, мої дорогенькі, краще, звичайно, знати правду. Хто не може, не дивіться такі розклади. Взагалі, виключіть телевізор, виключіть Ютуб, не заходьте ні в мережі, нікуди. Ходіть, живіть, любіть, дихайте. Набирайтеся емоцій, не заходьте тоді у такі мережі. Не читайте інформацію чи новини взагалі. Але я тут бачу, що у нас великі наразі втрати.
Ось так. Немає енергії, тобто людської немає енергії. Ще не набрали достатньо зброї. Ще нема, мої любі. Нема. Гаразд, я вибачаюсь, <clears throat> давайте до кінця весни буде контрнаступ. Працюють над тим, да. Чи буде, чи не буде, тут ще не стопроцентово, але працюють над тим дуже вправно, щоб найшвидше, найшвидше почати. До речі, дійсно, ще не бачите, ще йде рух до стопроцентового. Працюють над тим, щоб зібрати зброю ще. Ще не доукомплектовано все. Ось, щоб дійсно піти, да, збирають. Але чи підуть, давайте не будемо дивитися конкретно, тому що нам не треба все знати. Але наразі йде процес дуже повільно, на жаль, тому що король, верніше не король, а лицар монет, він самий повільний, він дуже повільно. Це тяжка зброя, це все таке тяжке. Працюють, ось, бачите, наказ є зібрати, укомплектувати, тоді тільки будуть іти, щоб був успіх. Тому що і нам, ви вже, звичайно, чули, що якщо буде операція провальна, то це зменшить допомогу Заходу. Розумієте? Тому тут не можна просчитатися. Поки вони не укомплектують, не підуть. Давайте дамо їм простір нашим військовим, не ліземо туди, але процес іде. На жаль, помало. На жаль, помало. Щиро дякую вам, мої любі, за запитання, за увагу, за підтримку. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги.